Що ви взагалі думаєте про діяльність таких організацій, як НАБУ і САП? Чи важливі вони? Чи вони настільки ефективні, як ми хотіли би?
А от я одразу скажу, що я дуже поважаю саму логіку розвитку незалежних інституцій антикорупційних, але я не знаю, як міряти їх ефективність. Давайте глибока повага САП, антикорупційний суд і НАБУ, але всіх треба перевіряти і всі мають звітувати. Якщо хтось не звітує, це не підозра, просто дивно.
Угу. А ви маєте на увазі окремий який-то незалежний аудит, чи там, не знаю, Рахункова палата?
Дивіться, треба, скоріш за все, в цих законах про незалежні наші органи має бути логіка перевірки незалежних органів.
І, напевно, її нема.
Скоріш за все, якщо вони проводяться, нема, або вони просто її скіпують. От давайте попросимо прокоментувати, як наші незалежні органи мають...
Ну, давайте, до речі, цікаво.
Там же, давайте так, уявити собі, що там святі люди, ну, я уявляю, свята людина, но навіть святу людину в кожному з напрямку треба трошки контролювати. Перше – по грошам, друге – по ефективності, третє – по кейсам, за які вона береться.